Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжую об'їзд Сокирянського району, Сокирянщини. Я взяв за практику, люди почали допомагати мені донатами. Трошки заправляю бензин в автомобілька і їжджу по району, відзнімаю сюжет. Цей сюжет я зніму для Василя Васильовича Козика, для старостів наших, для депутатів, а також для жителів міста Сокиряни сокирянців, тих у вишиванках, які повдягали по три вишиванки і вищать, кричать про рідні Сокиряни, які я дуже люблю. Ну і для тих, хто за кордону теж кричить: буде Україна, будуть сокиряни. Які сокиряни будуть? Які сокиряни будуть, коли зникає вода, зникає вода по всій Сокирянщині? Яка Україна, які сокиряни без води? В тому числі звертаюсь до віруючих П Ц У, які сьогодні на молитві. Годинку моляться, виходять святіше Папи Римської і кричать: я українець, цілуйте мені руки, бо я за П Ц У. А я зараз тут, у Білоусівці, і, будь ласка, віряни П Ц У, подивіться, що робиться. По всій Сокирянщині зникає вода. Може, в церкві П Ц У скажете, що зникає вода. Помоліться за те, щоб не знищувалася екологія Сокирянщини. От вже серце болить. Скільки в нас віруючих П Ц У? шістсот чоловік, тисячу чоловік. Давайте робити щось, рідні, дорогі брати, сестри з П Ц У для України. Подивіться, що робиться в Білоусівці. Оце став. В Білоусівці, як мені сказали, декілька ставів. Залишився один любительський. А цей став все знищений. Два стави повністю знищені. Повністю знищені. Люди знищують стави, вибирають воду. Воду вибирають, осушують, незаконні свердловини роблять. По двісті метрів триста свердловини. Вода йде. Просто зникає вода. Беруть на кропку. Подивіться, здоровенницьке таке озеро. Воно аж до горизонта. І зникає. Знищують Сокирянщину самі люди своєю жадібністю, злістю, ненаситністю. Не завжди хватає грошей. Так давайте познищимо все. Стави, ліси повирубуємо, перетворимо Сокирянщину в пустелю. Я звертаюсь до Василя Васильовича Козика, звертаюсь до шановної мною людини, пана Юрія Бєдного, староста села Білоусівки. Пан Юрій, шаную вас, знаю, що ви газда. Давайте будемо працювати по екології в селі Білоусівка. Звертаюсь до районних депутатів, до старост.
До людей, які очолюють Сокиряни. Хто у нас відповідає за Сокиряни? Оксана Іванівна Бабій. Давайте будемо турбуватися за екологію Сокирянщини. Не те, що турбуватися, а боротися, тому що сокиряни Сокирянщину знищують. Сокиряни, Сокирянщина скоро перетвориться в пустелю з вирубаними лісами, з висушеними озерами, з пустими криницями. Що будемо робити далі? Скажіть, будь ласка. Ну і до братів, сестер, вірян П Ц У. Я до вас дуже добре відношуся, люди добрі. У вас уже зростає громада, зростає, зростає. Бог вам у поміч. Давайте працювати на Сокирянах, Сокирянщині. Давайте піднімати питання, які повинні вирішуватися. Молитвами одними зараз Україну не врятуєш, на превеликий жаль. Крім того, щоб помолитися, потрібно щось робити. І це буде називатися чим? Сокирянським українським патріотизмом. Ігор Швець, працюємо далі. До нових зустрічей. Продовжую об'їзд.